Купіть нас паску, зробіть москалю поразку. Всі вилучені кошти ми передамо на ЗСУ. Долучайтеся.
Так, біля ринку Сагайдачного волонтери закликають рівнян та гостей міста придбати паску. 85-річна пенсіонерка пані Людмила – одна з тих, хто приєдналася до акції.
Віддамо це і це буде разом 50, 2 за 50.
Каже, самотужки пекти великодній хліб вже не може, а тому скористалася нагодою його купити та долучитися до благодійного збору грошей.
У мене двоє внуків і син в армії.
Збираємо кошти на ударний дрон «Кажан», який може приносити до 20 кілограм вибухівки нашим ворогам і робити нам переможні речі.
Дивіться, ось це точно соснівки, це дуже смачна паска. Ми заважаємо вам?
Долучилися всі господині міста, області, дуже багато підприємців, які надали продукти, дуже багато пасок випечено в печах, справжні українські, по старих колишніх рецептах.
Якщо не продамо, то буде.
Продають великодній хліб у 5 місцях Рівного.
Більше 2000 пасок, це 100%. А коли вони приносяться ще просто фізично, певно, не злічити їх безліч, можливо, їх і до 3000 є.
А це вже інша точка продажу благодійних пасок на продуктовому ринку.
Розбирають як гарячі пиріжки. У нас тут є мазурки, є паски з степенської печі, є патріотичне печиво імбирне, є ось такі наборчики, наші господинки наробили такі наборчики, щоб людям було зручно купувати. Ми стартуємо від якоїсь ціни, тобто від найменшої, а хто скільки дасть. Є дуже багато людей, які там купують, наприклад, на 80 гривень, дають 150, купляють на 150, дають 200, купляють на 400, лишають 500 гривень.
Волонтери планують всі вторговані гроші віддати на купівлю дрона та передати захисникам, які на передовій. Зі слів волонтерки громадської організації «Допомога Армії Рівне» Ірини Верьовки, для його купівлі необхідно зібрати майже 650 тисяч гривень. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.